Потепління, яке розпочалося в другій половині цього тижня, плавно перейде на наступний. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 15 травня, у західних областях очікуються дощі, місцями грози. Вдень в окремих районах можливий град. На решті території час від часу можуть бути короткочасні дощі. Температура вночі очікується від плюс 8 до плюс 13 градусів. На узбережжі морів до плюс 16, вдень від плюс 19 до плюс 24 градусів, у південній частині та центральних областях місцями до плюс 27 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 16 травня, дощі з грозами очікуються лише на заході України. На решті території країни переважатиме суха погода. Температурні показники будуть без особливих змін. Вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів. Вдень по Україні від плюс 19 до плюс 24 градусів тепла. В південній частині може бути до плюс 26 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!